Вітаємо! Це подкаст «Слово». В ньому ми знайомитимемо слухачів з творами українських письменників. Нині не всі, а особливо захисники на фронті, мають змогу купувати і читати книжки українською, а от смартфони є практично в кожного. Відтак, книги в аудіоформаті можуть бути доступні значній слухацькій аудиторії. Крім цього, нинішні події в Україні нерідко порівнюють з подіями Першої світової війни, часів УНР, Центральної Ради, сталінських репресій та часів козацтва, Запорізької Січі і Речі Посполитої. Відтак, класична українська поезія та проза нині набуває особливої актуальності. Цикл подкастів «Слово» відкриває роман Івана Багряного «Тигролови». В ньому зображені долі українців в умовах імперської системи СРСР, розкриваються жахливі сторінки історії українського народу в період 30-х років минулого століття. В основу роману покладені автобіографічні події з життя Івана Багряного, засланого в ГУЛАГ. Втікши зі спецпотяга НКВС, що перевозив смертників ГУЛАГу до Сибіру, автор «Тигроловів» майже 2 роки жив у тайзі. Письменник розповідає про вплив сталінського терору на долю окремої людини, змальовує жорстокість попихачів владної еліти та порушує питання життя і смерті, добра і зла, жаги до життя, кохання. Іван Багряний. Тигролови. Частина перша. Розділ перший. Дракон. Вирячивши вогненні очі, дихаючи полум'ям і димом, потрясаючи ревом пустелі і нетра вогненним хвостом замітаючи слід, летів дракон. Не з китайських казок і не з пагод Тібету, він знявся десь з громокого центру країни чудес, вилетів з чорного пекла землі людоловів і гнав над простором, над безмежжям Уралу, через хащі Сибіру, через грізний понурий Байкал, через дикі кряжі Забайкалля, через становий хребет. Звивався над ним межи скель і шпилів, високо в небі, сіючи іскри й сморід, летів і летів по безмежній ночі. Палахкотів над проваллями, звивався над прірвами, пролітав із свистом спіраллю над диким безкиддям і нагло зникав десь у недрах землі. Занурювався, як вогнеокий хробак, зі скреготом і хряском у груди скелястих гір, свердлив їх з блискавичною швидкістю, розсипаючи іскри, зникав.
І раптом вилітав з-під землі далеко, мов пекельна потвора, потрясаючи реготом ніч. Пряв вогненними очима, зойкав несамовито і, вихаючи хвостом, як комета, летів і летів. І розступалися скелі, маючи тінями, і розбігалися злякано сосни й смереки, кидаючись врозтіч. Заскочений нагло сохатий прикипав на галявині, спаралізований жахом, а далі зривався і, ламаючи ноги та обдираючи шкіру, гнав скільки духу у безвість. І гнали у безвість луни, мов духи гірські, розлітаючись по горах, стрибали в провалля, ховалися в нетрях. За ними летів дракон. То не фіктивна потвора з наївних китайських казок і не легендарний дракон Далай-лами. Ні, то реальний, то єдино реальний, справжній дракон, найбільший і найстрашніший з усіх драконів. Ані Микита Кожум'яка, ані сам Юрій Переможець не в силі б його подолати. На сталевих лапах, з вогненним черевом, із залізною пащею жахкотів він, немов щойно вилетів з пекла. 60 коробок вагонів, 60 суглобів у дракона. Спереду вогнеока голова, велетенський двоокий циклоп, надпотужний паротяг Й.С. Йосип Сталін. Ззаду такий же надпотужний паротяг Ф.Д. Фелікс Дзержинський. На тендері прожектор, довгий вогненний хвіст. Біля кожного вагона щетина багнетів. Наїжився ними дракон, мов їжак. Ні, мов дракон, і гнався зі скреготом. 60 суглобів у дракона, то 60 рудих домовин, і в кожній з них повно проглинених жертв, повно живих мертвяків. Крізь загратовані діри дивилися тоскно грона мерехтливих очей, дивились крізь темряву, десь на втрачений світ, десь туди, де лишилась країна, осяяна сонцем, де лишилась вітчизна, озвучена сміхом дитинства і юності рано оттятої, де лишилася мати, родина, дружина. Мерехтіли грона очей і летіли десь у темряву чорну, у прірву. Ними натоптане чрево вщерть у дракона, і тягне їх циклопічний Й.С., і підпихає їх демон Ф.Д. В цілому ж то є етап, то є ешелон смерті, етапний ешелон ОГПУ НКВД. Дракон. І мчить він без зупинки, хряскотить залізними лапами, несе в собі приречених, безнадійних, змордованих, хоче замчати їх у безвість, щоб не знав ніхто де і куди. За тридев'ять земель, на край світу, мчить їх у небуття. І нема того кожум'яки. І ніхто, ніхто їх не визволить, і вже не врятує, і ніхто навіть нічого не знатиме і не почує про них. Ніч. Чорна, безмежна ніч.
І відсахуються смереки, кидаючись врозтіч, а дракон пожирає очима все перед себе і мете вслід вогненним хвостом, фосфоритним по шпалах, по нетрях, обмацує слід за собою. Чи не тікає хто? Іноді бахкає постріл, другий, то вартовому ввижається зрада чи втеча, і він несамовито пронизливо кричить і стріляє навмання у метушливі тіні смерек і стовпів. І хоч ніхто при такому скаженому леті не зміг би зіскочити живий, і хоч ніхто при такій охороні та при таких запорах не зміг би видертись геть, але вартовий мусить бути пильний, бдітельний, то бо є його діло честі, діло слави, то бо його діло доблесті і геройства. А може йому самому страшно, може йому моторошно на хвості цієї диявольської комети, і він підбадьорює себе пострілами у чорну зрадливу ніч, у фосфоричні блиски позаду, у веремію рухливих тіней і плям. Утікають кілометри, десятки, сотні, тисячі. Утікають назад ліси, і пустелі, і пасма гір, і безліч рік та тьмяних озер. Пролітають з грюкотом мости, семафори, тунелі, все утікає назад. А дракон все летить і летить у невідоме, вперед, у чорну сибірську ніч на край світу. Перетинає меридіани, описує гігантську параболу десь на 49-й паралелі, карбує її вогненним приском гиби комета. Б'є по чорній імлі вогненним хвостом, зіходить їдучим димом та смородом і реве, реве. Так не ходить жоден експрес, так ходить лише цей етап, цей дивовижний ешелон смерті, спецешелон ОГПУ НКВД. Він один з багатьох таких ешелонів. Женуть вони отак божевільним темпом через глуху ніч і крізь ще глухіший Сибір, оповиті таємницею. Не просто таємницею, а таємницею державною оповиті вони. Обставлені багнетами, устатковані прожекторами, женуть вони десь у таємницю непроглядну, як сам Сибір, чи як тая сибірська ніч. Фантастичні і реальні, дивовижні аксесуари нерозшифрованої жаскої легенди, таємничої легенди про зникнення душ. На окремих пунктах ешелон зупиняється. На мить, на коротку мить. Тоді по нім біжать аргати, біжать по дахах, перестрибуючи з вагона на вагон і стукають палками в залізо. Чи не проломлено де?
чи немає диверсій, і так само біжать аргати по боках ешелону, перестукуючи стіни, чи не зрушена дошка десь, чи не замірився ворог знутра на державу, закон і порядок, рятуючись від того закону втечею. Бо ж діло слави, діло честі, діло їхньої доблесті й геройства довести цей етап до призначення, до тієї прірви, що десь утворилася і що її від років уже вигачують людськими кістками та душами і не можуть ніяк загатити. І тоді ж так само вздовж ешелону пробігає начальник етапу. Він вибігає десь від ЄС і, задерши голову, стурбовано мчить очима від вагона до вагона, чогось шукає. Так він довго жене попри низку понурих, герметично закритих, рудих коробок, тих, що кожен з них на 40 чоловік ілі 8 лошадей, і нарешті коло середнього вагона зупиняється. Відсапується якусь мить, а тоді, задерши голову до загратованої діри, владно гукає в гроно мерехтливих очей і блідих облич, що поприлипали, мов паперові, до ґрат. Многогрішний! Обличчя зникають, гроно мерехтливих крапок розсипається. Натомість з'являється одна пара таких же самих, з глибини вагона наближається до ґрат, а голос понуро, ніби з могили, відповідає: «Я». «Звать!» Пауза, і повільно, тяжко, і так само понуро. Григорій. Начальник якусь мить мовчки вдивляється в дві мерехтливі цятки, потім, заспокоєний, обертається і йде назад. Дві цятки наближаються до ґрат і миготять, проводжаючи, бліде обличчя прикипає до заліза, а голос, виходячи десь знутра, десь з пекельного клекоту серця, вибухає крізь зціплені зуби. Бережеш, собака. І знову люто, розпачливо. Бережеш. Другий голос десь з глибини вагона глухо, насмішкувато. От так. Ти, браток, як генерал, великої честі доскочив. Сам великий начальник не їсть і не спить. Все прибігає з поклоном. Третій понурий голос, потішаючи. Нічого, от будеш всі свої 25, станеш маршалом. Ех, і раптом вибухає зливою страшних, нестерпних прокльонів в закон, в світ, пекло і в самісіньке небо. Ешелон зривається і летить далі. Ви слухали подкаст «Слово». У цьому випуску звучав розділ перший «Дракон» частини першої роману Івана Багряного «Тигролови». Текст читав Ігор Яворський. Продовження роману в наступному випуску подкасту.